Що буває, коли в дитинстві передивився мультиків і думав, що в армії тебе чекає те ж саме? І чому жінок не можна називати слабкою статтю? Наша Тетяна Бродська вже готова показати найцікавіші відео з Тіктоку, Інстаграму від наших захисників, за якими, нагадую, вона дуже ретельно стежить. Далі котики ЗСУ.
Доброго ранку! Незламні воїни в перервах між боями вони ще й встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші котики ЗСУ. І для початку коротка інструкція для тих чоловіків, котрі досі вважають жінок слабкою статтю. Так от, чоловіки військові так не вважають.
Якщо ви вважаєте жінок слабкою статтю, то спробуйте вночі перетягнути на себе одіяло.
Коли у дитинстві трохи передивився мультиків і вирішив, що на нулі тебе чекає теж. Але щось пішло не так.
Мікеланджело, Рафаель, Донателло, Леонардо, де ви?
Далі про те, коли нарешті надійшли бойові виплати, а ти дуже чемна дитина у мами. Подякував.
За що я? Дуже файно дякую за гроші. Ну, що буду казати? А що я більше буду казати? Дякую за гроші.
Коротко про військову лікарську комісію прямо на нулі або про дефіцит чоловіків, які хочуть в армію.
Як тебе звати? Слава. Славіка, Руждема, Славіка. Нема нічого. Здоров'я як бугай.
Коли нарешті вам надіслали на передову бойовий транспорт, про який мріє кожен військовий.
Я сказав віу-віу.
Далі про бажання наших захисників на початку повномасштабного вторгнення і про їхні бажання 2 роки по тому.
Я хочу бути штурмовиком, пулеметчиком. Дайте мені РПГ, що-нибудь.
A few moments later.
Я хочу бути начальником принтера.
І наостанок, коли ми всі тут скаржимось на африканську спеку і що немає світла, просто подивіться, як там зараз нашим хлопцям на нулі.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!